Тут в мене ось було вікно пластикове. Ну, стіна. Бачите, це воно вибило, вибило двері, туди на котельню вибило двері, вхідні двері вибило. Ну, а це ось другий приліт. Побило асфальт, всю кришу, стіни.
З чого гатили?
Ну, з градів. Град. Так само і там воно, труби, воно, ці газові, ворота. Ну, потрощило все, вікна, все потрощило. Це десь було місяць назад, десь о сімнадцятій тридцять. Мені подзвонив товариш з Херсонської області, каже, до тебе три прильота. Кажу, сильно? Каже, не знаю. Позвонив своєму кумові Свінтіцькому, він приїхав, подивився, дзвоне, каже, ужас. Ну, утром приїхав, побачив отакий краєвид. Ну, це ми кришу перекрили після першого прильоту, позабивали вікна. Потім неділі через дві прийшов другий прильот, воно яма. Опять повибивало, побило шифер. Опять пішли руйнування, посікло кухню, в сараї, воно все. Ну, до сусідів прилетіло теж, воно в сарай, розбомбило сарай, хату побило, цю хату розбило. По Шестірні іменно в одного мене, ну там в Ганнівці є теж прильоти, теж до двох або до трьох людей. Часто, дуже часто, дуже часто. Ну, в основному на Заградівку летить. То було, другий прильот так до мене був. Все полетіло до Заградівки, а до мене тільки один прильот був. Це сюди, ось у двір. І все. Більш тут ніде по нашій вулиці, по селі, по селу немає розрушень. Ну, там одне село на Слебезівці, там вулиця у нас є Садова, по-моєму, я не пам'ятаю, як вона називається. Там теж прямо в хату попало було. Люди були в хаті, ну, живі, все хорошо, з ними нічого не случилось. А як я можу підрахувати, якщо перекрив шифером, вони через дві неділі опять його розбили. Як я можу порахувати? Ну, я буквально в тому році поміняв три вікна, мені воно обійшлося сімнадцять тисяч гривень. Це тільки вперед. Ну, а не вважати тепер по кругу хати все. Шифер, стройка веранди заново. Один прильот в сарай рівно, другий воно під веранду і третій до сусіда. Це вони рівно три штуки лягли.
Тут можуть валятися касетні бомби. Нас прилетіло до сусідів, на гору, ось біля кладбища впали, де їх порозкидало, ніхто не знає. Тому я вам не рекомендую туди йти. Туди воно Херсонська область, село Заградівка. Моя родина. Там мої батьки живуть, вчора приїхали теж вже на постоянне місце жительства. Теж були, уїхали, боялись, страшно було, ну, вже вдома.
Так, через річку буквально.
Да, да, ось через річку село. Водій, водій, ну, на фурі роблю. Працювали, жінка в медицині, медсестра. Працювали, дбали, на щось надіялись. Дітей воспитуємо. Ну, <clears throat> приїжджаю, вправляюсь, хазяйство, як-не як. Ну, є надіжда, що приїдемо, може ж наші Збройні Сили України їх виб'ють, гадів. Саме головне, самі живі, здорові, а то все. От я думаю, що відремонтуємо, построїмо.
Хату не будете продавати?
Ні. А чого? Ми тут жили вже двадцять років практично. Все привикли, тихе життя, все річка рядом, Херсонська область рядом. Так що <clears throat> нам тут подобається.
Зараз ми знаходимося майже в сірій зоні. Як ви бачите, окупаційні війська Російської Федерації продовжують нехтувати всіма правилами міжнародного права, обстрілюючи цивільні будинки, населені пункти. Як зразок, ви бачите попадання боєприпасів з Б М двадцять один «Град» реактивної системи залпового вогню. Прям попадання прийшло в будівлю і також в дах іншої будівлі. Люди звідси виїхали і по максимуму стараються виїжджати до Кривого Рогу. Ті, хто тут залишилися, це хворі, старі люди, лежачі, які просто не мають змоги виїхати з населеного пункту. Майже щодня російські війська продовжують обстрілювати цивільне населення. Саме страшне, якщо противник побачить і виявить колону машин, вони починають стріляти прямо по колоні машин.
Е, Один з населених пунктів, який ми також звільнили, знаходиться в Херсонській області. Ми вивезли звідти близько сімдесяти цивільних, їм просто російські війська забороняли евакуйовуватись з цього міста. Їх вигнали всіх на вулицю, самі вони позалазили в будинки, в погріба, людей вигнали на вулицю жити для того, щоб ми, українські війська, просто не стріляли туди. Ми знали, що там цивільні, ми не відкривали вогонь, вони прикривалися цивільним населенням. Коли ми зайшли в село, люди аж плакали, дякували, і вони там буквально за три дня ми організували евакуацію всього населення.
На загальна кількість тринадцять тисяч двісті чоловік. І з громади при-, уїхало вообще п'ятсот, десь бли-, приблизно п'ятсот чоловік. Е, з них десь приблизно десь сто двадцять — сто шістдесят дітей. Е, в'їхали в різні кінці, хто за кордон, хто на територію нашої держави. Ну, щоб ви зрозуміли, да, в Ганнівці проживало там порядка сто сімдесят чоловік, виїхало сто сорок, допустим, да, сорок чоловік залишилось. Це ті люди, які держать живність, не хочуть їхати.
І те я не, не їду і, і не собирався я їхати. Я в себе вдома. Ну, ви, ви знаєте, я, я привик не дуже його і розказувати, гупаю. Ну, я внимання на це не обращаю. Хоча я теж боюся. З мене всі сміються, а як я кажу, надіваю танковий шльом, надіваю ж- жилетку, вони гупають, я вікно замуровую, вони гупають, я літню баню роблю, гупають, гупають. Ну, що ви зробите? Ну, нічого. Бо буває, що в нас тут у селі небагато, ну, чоловік літ тридцять остається. Хто виїжджає, хто приїжджає. Ну, буває, як починає приветствіє, те. Ну, якщо наші туди, то півбіди, жити можна. Ну, а як починають вітіля приветствувати, це вже паршиво. Вийшов, подивився, ага, хата ціла, і от вам вся, вся, вся допомога. Туди, на, на, на ту вулицю під, під той. У мене сили не, немає туди ходити. Ну і що, чим, чим я поможу, як я це сам єлі ходю. Криші нема не, не тут, не, не, не там. Е, трохи пленки не було, застелив горіще. Як е, дощ іде, я тут живу, а як сонце світить, я в хаті живу. Так що в мене тепер дві квартири, те, <laughs> двохспальня кровать, воно жіночка бачила. Те. У нас ще цивілізація. Світ є, газ є. То. А, а що ще треба? Інтернету нема, перебили. Ну, як я весь вік прожив без його. Ай.
Більшість, хто, м- отри- хто має худобу, там, хазяйство, то не виїжджають люди, вони м, намагаються залишатися на місці. А м- більш молодіші, які можуть залишитися, то виїхали. Малі діти виїхали. А далі на ту сторону села, де нібито трошки далі, то всі залишились на місцях. А як же ж земля, як же ж хазяйство, то українське село не перемогти.
Загальних збитків ми ще не ведемо. Є у нас е, тридцять два будинка пошкоджених, із них шість будинків, які потрібно, будемо казати, капітальний ремонт.
Тут е, в основному прилітали гради, які детонували і взривалися, то вони не потрібно розмінувати. А на ту сторону прили- прилітали е, смерч, ураган, ці касетні заборонені, то там вже розмінували хлопці, тому що їх не так було багато, як на Зеленодольській. По цій території урагани менше працюють, і М Н С встигає розміновувати, і наразі тут більш-менш безпечно.
Ми, звісно, визиваємо М Ч С, поліція приїжджає, все це нотується, фіксується, розміновується.
Юрій Васильович е, дав е, олії на- на паї, мука є, а що мені ще треба? Картошка є, воно посадив, це- цибуля є, вони гатять, я, я у городі п- полю. У мене все є. Що мені? Мені нічого не треба. Мені вже не, нічого не треба. Лікарство є те. Е, У кінці місяця поїду, заплатю за світ, за газ, е, лікарства куплю і все. Мені більше нічого не треба.
Тільки буде безпечна наша зона, коли не будуть доставати ці смерчі, урагани, яка дальність польоту до шістдесяти кілометрів, тоді відразу ми почнемо відбудовувати. Програму президента є відбудови населення, ми її втілимо в життя на своїй території. Я думаю, це буде дуже швидко, що мешканці наших постраждалих територій, ті, хто втратили будівлю, в першу чергу багатодітні, да, там по категоріям будуть миттєво. Ну, я думаю, що дуже швидко.
На мою думку, наші війська дуже змінилися, особливо ментально, стали більш потужні, мотивовані. Ми вміємо воювати. Е, Ну, як показує практика, російські війська недооцінили сили та спроможності Збройних сил України, а також територіальної оборони і людей, взагалі цивільного населення, які також приймають активну участь в звільненні нашої держави. Зараз, можна сказати, вся країна е, воює і працює на перемогу, а також е, максимально просування вперед та звільнення наших е, територій. Ну, а моя місія бути тут, поки не виграємо війну, не заберемо Крим і не відновимо кордони.